Усім привіт! Благодійна організація «Чую серцем» буде проводити дитяче свято для глухих дітей. Коли? 20 листопада 2025 році наша програма «Веселі ігри та майстер-класи». Привіт! Запрошуємо дітей від 3 до 14 років на мій майстер-клас. Буде цікаво та пізнавально для дітей, а також батькам. Чекаємо на вас! Ось ви вже дізнались, хто наші чарівні творці цього свята. Зараз вони планують та створюють ігри. А ще команда благодійної організації «Чую серцем» дякує компанії «McDonald's», що пригостять дітей благодійним обідом, а також команді «VCentri Hub», що надали приміщення, де ми будемо проводити дитяче свято. Де шукати інформацію, час, місце та локацію? Пишіть в особистому повідомленні у наших соціальних мережах, а на сайті знайдете контакти. Пишіть і бронюйте місце для вашої дитини. Ми продовжимо працювати, дарувати незабутні враження для дітей, не дивлячись на тяжкі часи, бомбардування та блекаут. Ми продовжуємо працювати. Поспішайте, не затягуйте, бронюйте та приходьте. Ми на вас чекаємо. До зустрічі!